Доброго дня, любі малята! На цьому тижні ми з вами розмовляємо про перелітних птахів. Вони до нас скоро вже прилетять. Нам треба з вами зробити так, щоб ці птахи оселилися біля наших будиночків, бо вони допомагають нашим деревам і рослинам взагалі гарніше рости. Вони знищують шкідників, які шкодять наші рослини. Тому ми з вами навесні повинні чіпляти шпаківні. А давайте разом з вами ще пригадаємо, птахи в яких же ж будиночках живуть, та пограємо в дидактичну гру «Хто і де живе».
Дидактична гра «Хто де живе». Хто з птахів живе у дуплі дерева? У дуплі дерева селяться сова, синичка, а також дятел. Хто з птахів селиться під стріхами будинків? Під стріхами будинків селяться горобці, синиці та ластівки. Хто з птахів селиться у шпаківнях? У шпаківнях живуть шпаки, а також незайняті шпаківні можуть займати горобці. Хто з птахів робить гнізда у траві, ховаючи їх там? У траві будують свої гнізда жайворонок та соловейко. Скажіть мені, будь ласка, а яка пташка зовсім не має ніякого будиночка? Ця пташка називається зозуля. Скажіть, будь ласка, які птахи мешкають біля водойм? Так, це качки. Біля водойм також мешкають лебеді. І біля водойм будують свої гнізда чаплі. А хто будує величезні гнізда високо над землею? Так, це лелека. Молодці малята, гарно грали.
Щоб почати нашу з вами роботу, ми з вами підготуємо наші пальчики. Пальчики з'єднаємо ловко. Перелітні це птахи. Відлітають восени, прилітають навесні. Ми усі їх зустрічаємо, їм шпаківні заселяємо. Гнізда всі вони будують. Тук-тук-тук, тук-тук-тук. Звідусіль лунає звук. Пташенят чекають тут. Пташки весело співають, всіх навколо звеселяють. Щоб виконати нашу сьогоднішню роботу, нам з вами потрібно ось такий блакитний лист паперу кольорового, ось такий стовбур дерева я вирізала і деталі шпаківні. Прямокутник, квадратний та трикутний дах, круглий вхід у нас буде і ось такі у нас будуть перекладинки. Одна, щоб трималася наша шпаківня, інша, щоб шпачки могли присісти біля шпаківні. І ще я вирізала листочки, бо вже на деревах з'являються перші листочки. Тож починаємо виконувати нашу роботу.
Ось таких гарних шпаків біля шпаківні зробила я. Я гадаю, що ви теж разом з батьками виготовите шпаківні і повісите їх біля своїх будиночків, щоб шпаки мешкали в ваших дворах і нищили шкідників у ваших садах. До побачення, малята! До нових зустрічей! Чекаємо на ваші роботи!